Так, ну що, ось так виглядає поле після боронування. Повилазили всі рядочки. Нічого ніде не вирвалося. Весь соняшник ціленький. Але є результат. І результат прямо такий видний на лице. Дуже, дуже, дуже круто борона спрацювала. 50% бур'яну убрало. По-любому. Ось де розворот. Камера цього не передає, але передає. Ось тут борона пройшла, бачите, чорне. Тут борона не проходила, то тут зеленувате. В цілому дуже круто. Дуже-дуже круто. Маємо вже практично першу пару справжню. Перша пара рахується, коли 5 см листочок. Рівно 5. Десь є і більше. Протикається вже друга пара. Ось можемо бачити, протикається друга пара. Перша пара вже є 7 см. Думаю, що завтра, субота, 31 травня, будемо працювати. Ждать нема чого. Будемо працювати, будемо давати повну норму, тому що амброзія пре разом зі соняшником. Ось бачите, де забито повністю, то він навіть не розвивається нормально. Потрібно працювати. І якнайшвидше. Нема чого чекати другу пару справжню. Якось так.